Дорогі діти, сьогодні ми продовжуємо тему «Людина і природа» і поговоримо про дуже цікаву книгу. Її автор Сіра Сова, а книга називається «Саджо та її бобри». Уявіть життя хлопчика, тата якого фермер. Але через пияцтво, цю шкідливу звичку, тата нічим не цікавиться, ні господарством, ні родиною. І сварки та бійки в домі – це звичне явище. Хлопчик нещасливий. Ось його ви бачите на фото. Це Арчибальд Білейні, який народився у Великобританії наприкінці 19 століття. Він шукав розради у книжках і знайшов їх. Він захопився історіями про індіанців, корінних жителів американського континенту, сміливих, відважних, винахідливих. І захотів стати таким, як і вони. Арчі створив собі нову біографію. У 18 років юнак вирішив, що він байдужий сім'ї, тому переїхав до Канади з наміром вивчати сільське господарство і стати фермером. Ви знаєте, до Канади тоді переїздило багато людей, тому що там можна було отримати великі земельні ділянки для господарювання. Ось, наприклад, в провінції Саскачеван, де пройшли останні роки життя Арчибальда, також багато нащадків українців. Їхні предки переселились з Галичини та Буковини. І ось зараз там проживає 120 тисяч українців, а їхні невеликі поселення нагадують українські села. Але Арчибальд вирішив злитися з життям індіанців. І ось ви бачите його, зокрема, саме в індіанському костюмі на фото. Але поглянемо на карту. Де ж та Канада? Перед вами політична карта Північної Америки. Канаду на ній позначено зеленим кольором. Отож, ви бачите, що це велика за розмірами країна, яка знаходиться на півночі континенту. Фермера з Арчі не вийшло, і він зайнявся мисливством.
Лісові стежки привели його до індіанців племені Оджибве, котрі прийняли молодого мисливця і дали йому нове ім'я Вешакуонезін, той, що полює ночами. Ви знаєте, що сови – це нічні птахи, і вони полюють ночами. Англомовні канадці почали Веша Коонезіна називати сірою совою – Grey Owl. І, намагаючись повністю злити з життям Оджибве, Сіра Сова вигадав, що він наполовину індіанець, нібито його мама індіанка. І так він вводив в оману всіх 30 років поспіль. І ви знаєте, оскільки він виглядав як індіанець, жив як індіанець, йому вірили. Сіра Сова одружився з юною індіанською дівчиною, що мала гордий і незалежний характер. Ви бачите її на фото. Ім'я цієї дівчини Анахорео. Її батько був вождем індіанського племені. Анахорео опановувала уроки життя в дикій природі, допомагала чоловікові в полюванні, майстерно шила одяг з оленячих шкур. Але її дуже засмучувало те, що заради прожиття їм доводиться полювати на тварин. І одного разу, коли подружжя перевіряло пастки, вони знайшли двох бобренят. Анахорео благально подивилась на чоловіка, і Сіра Сова зрозумів свою кохану дружину. Звірята вирушили разом з людьми до лісової хижі. Так в життя Анахорео та сірої сови увійшли бобри. Вони стали для подружжя кимось на кшталт рідних дітей. І спостереження за життям бобрів сповнювало невимовною втіхою. Вихованці мали прізвиська. Страшенно раділи сірій сові, коли той повертався з далеких поїздок. Анахорео дбала про тварин під час відсутності чоловіка. І хочу вам сказати, що навіть для бобрів на Різдво влаштовували подарунки, на різдвяну ялинку для них чіпляли різні смачні речі, які люблять їсти бобри. Коли бобрів намагались відпустити в дику природу, вони страшенно обурювались і повертались до людей. Шукаючи кращого місця для бобрів, їхні вихователі опинились на березі озера Аджаван у Саскачевані. Це Канада, нагадаю вам. І там Сіра Сова зробив у хижі, яку назвав бобровою хаткою, хід до водойми, тому приручені бобри потрапляли з озера одразу до спільної з людьми домівки. На фото ви бачите озеро Аджаван і хатку сірої сови, яку він та Анахорео ділили з бобрами. Ця хатка є до наших днів. Зараз у ній музей письменника. Але поговоримо про те, хто ж такі бобри.
Це великі напівводяні гризуни з водонепроникним красивим хутром, пласким хвостом, який допомагає їм плавати. Бобри живуть в Канаді на берегах повільних струмків, річечок та озер. Вони також ведуть переважно нічний спосіб життя. Зуби у бобрів ростуть постійно. Давайте поглянемо на нижнє фото. І бобри цими зубами, які треба постійно сточувати, обгризають і валять дерева. Ось з цих дерев вони на водоймах будують греблі. Вище греблі піднімається вода, і там бобри будують хатки, потрапити в які можна тільки через підводний тунель. Так, бобри захищають своє житло від хижаків. Бобри – моногамні тварини. Що це означає? Вони вибирають собі пару один раз на все життя. Коли в них народжуються дітки, маленькі бобренята, їх ростять батьки рік, а потім молоді дворічні бобри поруч з батьками будують хатку. І на третій рік вони самі створюють сім'ю. Так на водоймі виникає ціле боброве містечко. Тривалість життя цих звірів від 10 до 20 років. Через їхнє цінне хутро, кажуть, його практично неможливо зносити. Бобрів тривалий час винищували. Однак в сучасній Канаді їхня кількість відновлена, і великих зусиль доклав до цього Сіра Сова. Він захищав бобрів, він навіть їздив до Великобританії і виступав перед королями Великобританії, закликаючи захищати природу. І ось в Канаді був створений заповідник, де бобри могли жити спокійно, де ніхто на них не полював. Цей заповідник існує і досі. Але поглянемо на хатку бобрів в розрізі. Отож дивіться, на водоймі бобри самі збудували плотину з повалених стовбурів та гілочок. Вище плотини рівень води піднявся. І ось тут вони звели свою боброву хатку. Верхня частина хатки знаходиться над водою, але потрапити до цієї хатки можна тільки через підводний тунель. І ось ми бачимо, що Сіра Сова це врахував. В його оселі теж був такий хід в озеро. Ми про це вже з вами говорили. І ось на фото ми бачимо, як через цей хід бобер, вихованець сірої сови, потрапляє прямо до людей.
Спільне життя сірої сови, Анахорео та бобрів було дуже цікавим, однак не ідеальним. Одного разу за відсутності подружжя до їхньої хижі завітав приятель. А там жили не тільки ручні бобри, там було ручне оленятко, було багато ручних птахів. І, не зрозумівши, що навколо приручені тварини, цей приятель вполював усіх. Уявіть, яким було горе сірої сови і Анахорео, коли вони прийшли до хатки і побачили всіх своїх друзів-тваринок неживих. Анахорео попросила чоловіка написати книгу в пам'ять про звірят-вихованців. І так на світ з'явилась дівчинка Саджо, а разом із нею батько, брат, двоє кумедних бобренят та інші персонажі книги «Пригоди Саджо та людей бобрів». В українському перекладі, який здійснила Соломія Павличко, ця книга називається «Саджо та її бобри». Ви бачите її на фото. Я щаслива володарка саме такого видання. Твір написано з великою любов'ю до всього живого. Погляньмо, будь ласка, на ті ілюстрації, які Сіра Сова зробив до книги. Ось вона, боброва хатка. Ось Саджо з двома ручними бобренятами Чікені та Чилені. А на фото внизу ми бачимо сіру сову, який вигодовує з піпетки мацюпусіньке бобреня, і як вихованець, який уже підріс, спить на плечі у сірої сови. Також ми бачимо Анахорео, яка тримає миле бобреня у долонях. І мені здається, що бобреня також сміється, не тільки Анахорео цьому рада. Отож, звернімось до самої книги. Що говорить нам сіра сова? Я розповім вам правдиву історію, що почалась на річечці, де мирно щасливо жила собі родина бобрів. Розповім я вам про індіанського мисливця, про його сина й дочку та про двох їхніх друзів, ручних бобренят. Ви почуєте про їхні пригоди у великих північних лісах і в місті, про їхню міцну дружбу, про розлуку й про зустріч, про небезпеки й про забави та про те, чим усе це скінчилося. Тож забудьте про автомобілі, радіо, кіно, а я від себе додам про телефони, смартфони, комп'ютери і телевізори, і про всі ті речі, що без них, як ви, мабуть, думаєте, не можна жити. І вирушайте в далекий, загадковий край вігвамів. Вігвами – це намети, в яких живуть індіанці, собачих запряжок, човнів та лиж.
Там ви побачите великі ріки й озера, шелестиві ліси і дивовижних звірів, що розмовляють, працюють і живуть у своїх власних містах. Великі дерева киватимуть вам кронами, ви почуєте ніжні співи струмків. Посідаймо навколо мерехтливого вогнища в задимленому темно-коричневому вігвамі. Нагадаю, це намет. І я розкажу вам історію з далекої минувшини. Ну, вперед до подорожі в чудову Канаду, де живуть індіанці та їхні друзі бобри.